Вітаю! Сьогодні ми знаходимося на ось такому об'єкті. Це у нас така альтанка, яка була реалізована компанією «Монет», це арт-студія «Монет», і також компанією «PanoramGlass», бо тут використані системи від «PanoramGlass». Розкажу вам про неї більш детально і подивимося, що з цього вийшло. Бо коли взагалі замовник вирішив побудувати ось таку альтанку, тут взагалі не було нічого, тут була просто земля, не було навіть фундаменту. А зараз тут така класна зона відпочинку, яка тепер дуже зручна, практична і дуже гарна. У нас тут, як бачите, дуже багато скла, тому що задачами замовника і бажанням це було використання максимальної кількості світлопропускних конструкцій з урахуванням розміщення меблів та зручності, а також щоб мати гарне приміщення, яке було прозорим та комфортним як в теплу погоду, так і взимку. Як ви бачите, скло – це завжди гарно. Перше, про що ми вам сьогодні розкажемо, так це про системи гільйотина. Це системи, які вони опускаються повністю вниз і вони формують таку скляну огорожу. Це зручно, тому що, знову ж таки, системи були вибрані з урахуванням розташування меблів всередині приміщення для комфортного проведення там часу та для зонування. Також система гільйотина, в неї профілі були покрашені в коричневий, темно-коричневий колір для того, щоб максимально підкреслити та поєднати все це з екстер'єром цієї альтанки. І ще наші системи, вони також чудово інтегруються разом з звичайними дверима, також з глухим склінням, яке у нас також є ось тут. На цій альтанці у нас по боковим сторонам у нас дві системи гільйотина Twin. Twin значить на загартованому склопакеті, на енергозберігаючому, тому вони максимально будуть е, тримати тепло всередині приміщення. Вони керуються з пульта управління, що дуже зручно. Можна в будь-який момент зупинити і також повернути назад. З цього пульта можна керувати двома гільйотинами одночасно і також окремо. Система гільйотина також дуже зручна для того, щоб максимально зручно коригувати кількість повітря, яке буде потрапляти всередину. Тобто, якщо вам стало жаркувато, ви відкриваєте, зупиняєте, у вас всередині є свіже повітря. Якщо його забагато, піднімаєте, прикриваєте. Також зручно, коли, наприклад, раптом пішов дощ. У вас система буде повністю відкрита, ви однією клавішею можете закрити систему за лічені секунди, і ваша тераса чи альтанка буде сухою та закритою від непогоди. У нас тут сонячна сторона, і для того, щоб не було всередині дуже жарко, у нас є дві речі. Перше, це була продумана конструкція даху, у нас досить великий звіс даху. І наступне, це у нас скло та склопакет, які використовуються взагалі на цій альтанці всі, вони тоновані в масі під бронзу. Це дає більше приватності і також захищає від зайвих сонячних променів. Основна фішка та особливість цього об'єкту – це центральна розсувна конструкція, яка за допомогою системи Sliding Max Slim, яка, до речі, має досить гарне енергозбереження та енергоефективність завдяки загартованим склопакетам, вона дозволяє перетворити закриту альтанку у теплий сезон року у відкриту та таку зону відпочинку, яка максимально зливається з навколишнім ландшафтом та природою, і також через поріг якої зручно проходити.
Дуже швидко та легко. Зверніть увагу, що фішкою всіх світлопрозорих конструкцій в цьому приміщенні є використання енергозберігаючих та тонованих склопакетів, які влітку запобігають потрапляння зайвого сонячного світла та сонячних променів всередину цієї альтанки, а взимку поліпшують енергозбереження цього приміщення. Ще одна особливість цього літнього будиночку – це використання аш пі ел-панелей як в інтер'єрі, так і в екстер'єрі, а також для поліпшення стик-монтажу. Виглядає сучасно та дуже стильно. Також вже в них передбачені засоби освітлення та вентиляції. Ця альтанка знаходиться прямо біля нашого Дніпра, а біля водойм завжди багато комах. Завдяки сітці плясе, яка тут встановлена, ми можемо закрити цей проєм, і комахи не заважатимуть комфортному відпочинку всередині. Спільними зусиллями компанії panoramglass та регіонального представника компанії Бусел арт-студії «Монет» ми можемо тепер бачити ось таку класну альтанку, яка дуже затишна для відпочинку в будь-який сезон та будь-яку погоду. І вже скоро ми зможемо почути відгуки власників, наскільки вони задоволені експлуатацією цієї будівлі. Вже скоро сюди будуть завезені меблі та речі, і ця альтанка вже буде використовуватися.